Малята, всім доброго дня! Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію. А от що ми будемо з вами робити? Потрібно відгадати загадку. В полі влітку вистигаю, я зернят багато маю, золотистий та вусатий хліб приношу в кожну хату. Так, звісно, це пшеничний колосок. З давніх давен наш народ понад усе цінує хліб. Хліб – це достаток. В усі часи вагоме слово «хліб» люди вимовляли з пошаною, тому що він основа всього людського життя. Як правило, до всіх страв додають хліб. Без хліба немає обіду. А починається хліб з пшеничного колоска. Свій пшеничний колосок я зробила із шкарлупи фісташок і кольорового папіра. Для роботи нам потрібно кольоровий папір. Ось так виглядають наші фісташки, а ось це його шкарлупки. Шаблони пшеничного колоска, стеблинки жовтого кольору, звісно, пензлик, серветка та клей ПВА. Тож починаємо робити наш пшеничний колосок. Наносимо нашу клеєву смужечку на пензлик і малюємо ось таку доріжку. Тепер беремо стеблинку і приклеїмо до нашого листочка. Серветочкою протираємо. Ще беремо клей і ще одну робимо клеєву смужечку. Ось так. Це буде інший колосок. Малята, не засмучуйтесь, якщо у вас немає шкарлупи від горішок. Можна зробити за допомогою шаблонів із кольорового папіру. Тепер ми будемо з вами клеїти наші шкарлупки від горішок. Для цього нам потрібно дуже-дуже багато клея зробити ось такі клеєві хмаринки.
Не засмучуйтесь, якщо буде дуже мало клея. Ви можете ще пензликом набрати, щоб в нас повинно з'явитися дуже-дуже багато білих таких хмаринок для того, щоб наша шкарлупочка приклеїлась. І ось так притискаємо до нашої хмаринки клеєвої. Ось так. З лівої сторони і з правої сторони. Ось так. Бачите, ще потрібно нам додати з однієї сторони і з іншої сторони. Ще я добавлю сюди клеєвої хмаринки. Ось так. І ще приклею наше зернятко. Ось так у нас виходить. Тепер я беру шаблони із папіру. Також я намащую клеєм, але тут не так дуже багато повинно бути клея. Одну по центру і також з лівої сторони і з правої сторони. Я роблю клеєві хмаринки для того, щоб приклеїти наші зернятка. Зліва і справа. Ось так, зліва і справа. Ще беру. І ще одну. Ось так. І серветкою зайвий клей я прибираю. Не розтираю, а тільки примакую. Ось так. Якщо клей у вас залишилась, як у мене, на папір, нічого страшного, він висохне. Тепер мені потрібно зробити стеблинку. Я ще роблю клеєву доріжку. Ось так. Беру, приклею, а кінчик нашого стебла я ось беру, отак загинаю. Ось так. І серветочку притискаю. І ще беру, малюю клеєву доріжку, притискаю. Ще намазую, загинаю і серветочкою притискаю. Ось так.
Малята, ось такий колосок у нас з вами получився. Тож чекаю на ваш зворотній зв'язок. На все добре. Дякую за увагу. До побачення!